Готуємо смачнющий салат з печіночкою та морквою по-корейськи.
Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І перш за все я хочу привітати кожного з вас з прийдешніми різдвяними святами. Я бажаю кожному з вас здоров'я, миру Україні, благополуччя вам та вашим родинам. Нехай все буде добре. І сьогодні я охоче поділюся з вами цікавим рецептом дуже смачного і простого у приготуванні салату з печінкою та морквою по-корейськи. Дуже смачно. Готувала його і собі до святкового столу, і єдине, про що пожалкувала, це те, що не зробила подвійну порцію. Закінчився він дуже швидко і компліментів було дуже багато. Тому беріть собі на замітку, попереду новорічні свята, приготуйте обов'язково та ще й подвійну порцію. Всі інгредієнти є точно у вашому холодильнику, вони простесенькі, але менше з тим. Поєднання таких простих, на перший погляд, інгредієнтів – це просто неперевершений смак. Приготуйте обов'язково і ви не пошкодуєте.
І повірте мені, це дійсно дуже смачно і до того ж так просто. Всі інгредієнти для приготування зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу і вивчайте уважно. Або все, як завжди, зможете знайти в описі під цим відео, там завжди все детально є. З чого ж ми починаємо? Почнемо ми з того, що на пательню відправимо столову ложку олії рослинної, у мене це оливкова. І зараз буду нарізати цибулю. В мене виявилась цибуля порей, тож я використаю її. Але багато випадків я використовую просту, звичайну ріпчасту цибулю. Так само нарізаю на півкільця і будемо її обсмажувати. Все на пательню і будемо ставити на середній вогонь, періодично помішуйте, просмажимо хвилинок п'ять-сім, не більше. Не забуваємо помішувати. Ось сім хвилинок пройшло. Дивіться, чудово, я її висипаю в миску і залишаю остигати, а тим часом займусь приготуванням печінки. Бачите, пательню я не мию, вона просотана гарнесенько цибулькою. Ще столову ложку додаю олії і відправляю помиту підготовлену курячу печінку. Ось такими великими шматками буду її смажити хвилин дванадцять до готовності, до повної, і ось так лопаткою зможу її подрібнити до потрібного розміру. Помішуйте, не забувайте. дванадцять хвилинок вона готова. Далі також в миску висипаємо гарячу печінку обсмажену і відправляємо разом з цибулькою вистигнути. Тим часом нарізаємо мариновані, в мене не квашені, а мариновані огірочки. Нарізаю ось такими частинками і, власне, буду перекладати в миску, де буде замішуватись салат.
Все. Туди ж додаю моркву по-корейськи, я її робила самостійно, якщо цікаво, запитуйте в коментарях, я дам вам обов'язково рецепт, це дуже просто. Цибулька обсмажена і печінка вистигли, відправляємо їх до моркви та нарізаних маринованих огірочків. Печіночку туди ж все так пахне вже. Салат майже готовий, друзі, трошечки його перемішаємо і додаємо спеції, це сіль, сушений часничок і чорний мелений перчик, все за смаком, подрібочки буквально. І сюди ж додаємо в якості соусу сметана або грецький йогурт десять відсотків. Все, і ось така краса у нас виходить, погляньте, дуже апетитно, ароматно. Цей салат закінчується одним з перших.
Ну а зараз традиційно, звісно ж, із задоволенням скуштую цей салат. Я знаю, що він смачний, але щоб вас трішечки заохотити, маю це зробити. Мені додати нічого. Він дуже смачний. Печіночка в ньому відкривається знову по-новому якось. Неймовірне поєднання. І такі прості інгредієнти, чому я його не робила частіше? М-м-м. Розбавте трішечки свій святковий стіл, не пошкодуйте, це однозначно, дуже смачно. І приготувала я його досить швидко. І до того ж, він без майонезу. Легесенький, смачний та ароматний. Ну що ще потрібно, щоб страва стояла на вашому столі? Усім смачного, хто зараз їсть.
І якщо рецепт цього салату прийшовся вам до душі, обов'язково натисніть вподобайку, мені дуже приємно, а вам смачно. Підписуйтесь, хто ще цього не зробив, залишайтеся і до зустрічі в наступних не менш смачних та цікавих рецептах. Бережіть себе!